Жінка одна каже: "Ну от хочу поїхати в Європу і хвилююсь за колектив, який попадеться колектив на роботі, на житлі". От колектив проконтролювати неможливо. Частіше за все, от, які ви є люди, такі вам приблизно і попадаються. Так що ось так от. І все залежить від людини. Повторю, що колектив ніяк не можна проконтролювати. Є такі вакансії, де от ідуть явно погані відгуки, ось, і там, ну, ми можемо побачити. Ось, побачить і якби, ну, завчасно вас там предупредить, що так і так, ну, туди не йди, сніг башка попаде, совсем мертвий будеш. Ну, люди часто не вірять. Так що колектив неможливо проконтролювати. А кому треба консультація, кому треба допомога, якщо ви хочете поїхати в Європу, пишіть, дзвоніть, Viber в коментарях і в шапці профіля. До нових зустрічей.